Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дух Господній на мені, бо Він помазав мене. Звичайно, сьогодні в нашому храмі з нагоди відкриття навчального року в любому українському католицькому університеті зібралися різні покоління. Достатньо старші, достатньо молодші і достатньо середні. Я належу до покоління, яке там десь трошки дальше за середнє. І я народився, виріс і виховувався в радянські часи. І от в радянські часи, як кожен з хлопців, мусив служити у війську. Я служив достатньо далеко, в Красноярському краї, там, де наш митрополит, патріарх Йосип Сліпий відбував заслання біля Єнісейська. І у війську, де я служив, це далеко від України, найперше, що шукаєш – земляків. І там було з десять українців, більш-менш, але було дуже цікаво. З них з десяти лише один був, в лапках кажучи, нормальний в ті часи, дев'ять з них було не до кінця нормально. Що це значить? Це були баптисти або п'ятдесятники. А знаєте, хто жив в ті радянські часи, часто ідеалізував їх, бо казали, то є віруючі люди. Здавалося, що вони живуть ідеально за Євангелієм, стараються нічого не порушити, не п'ють, не курять і багато іншим чим окреслювали їх. Але хто був у війську, знає, що війську це живеш плече в плече. Я реально, але лише образно з'їв з ними з одної тарілки. І саме в цих стосунках я багато їх пізнав. І для себе відкрив істину, яка мене дуже супроводжує, підпирає, дає натхнення до життя весь час. Я навчився ніколи не ідеалізувати, не зачаровуватись людей, щоб потім що? Не розчаровуватись. В своїх стосунках для себе я відкрив, що вони є звичайні люди, які мають сильні, позитивні, неповторимі сторони, з деякими з ними ми дотепер я контактую. Але в яких моментах вони показувалися як звичайні люди, маючи недоліки, вади і слабості.
Це мене дуже багато навчило. Навчило у відношенні до інших людей і навчило у відношенні до самого себе. Розуміти, що кожна людина є людина, яка має свої світлі сторони, позитивні якості, але має слабі. Погляньмо на наше життя. Ми маємо тих чи інших осіб, які вважаємо за друзів. Маємо. Їх небагато, але маємо. Але маємо тих осіб, які, може, і не дуже хочемо, але маємо за недругів, а то й ворогів. Але часто наших друзів хтось має за недругів, а наших недругів хтось має за друзів. Це ще не щось дивне для нас? Ті самі особи. Але хтось їх трактує як друзів, а хтось як недругів. Для когось вони є цінні, важливі, а хтось хоче, щоб скоріше вони зникнули з очей і не ходили перед нами. Цілковито інше відношення Бога для нас. Бог не дивиться на нас через призму наших здобутків чи через призму наших падінь невдач. Це ми так дивимося на інших людей. Коли ми про когось починаємо говорити, ми дуже кажемо, та не говори мені про неї, я вже з неї знаю купу років, що ти мені розказуєш? Та я її як облуплену знаю. Або про когось, як ми говоримо, та я його добре знаю, він мене не раз підвів. Ми дуже часто живемо певними, я сказав би, фотографіями про інших осіб. Або по-іншому сказав би стереотипами. Бог так не живе. Не знаю, чи ви досвідчували цей феномен сповіді, чи усвідомлювали собі. Так, в контексті сучасної ментальності, культури, ми дуже часто кажемо про любов, яку Бог має до людини. Для мене це по-іншому відкривається. Я бачу, яку віру Бог має. Віру в кожного з нас. Це ми можемо в комусь розчаруватись, правда ж? На когось махнути рукою, з кимось не мати справи. Але Бог не розчаровується нікому. Кожен, хто приходить до Нього, коли священник читає молитву розрішення, це слова Господні, я дальше в тебе вірю. Не знеохочуйся, не падай духом, не живи певними стереотипами про себе, не дивися на себе через призму тих чи інших вчинків. Оце ми робимо. Дивимося на себе чи на інших через призму того, що сталося. Ми когось знаємо, як хтось показався в якійсь ситуації, це правда. Я дуже часто сам про це проповідую, що людина показується правдивою в найбільш трудних, складних, проблематичних ситуаціях.
Ми кажемо, товариш пізнається в біді. Та не тільки товариш. Я сам пізнаюся, яким я є в трудній, складній, проблематичній ситуації. Але є річ, що я пізнаю лише свою одну якусь сторону. В іншій складній проблематичній ситуації ми можемо виявити в собі цілковито інші якості, цілковито інші спосібності. І тому ці слова Господні, які сьогодні в Євангелії Господь каже, Дух Господній на мені. Цей Дух Господній і на кожному з нас. Бог вірить в кожного з нас. Бог кожному з нас дав певну місію. Ну, я думаю, ми всі тут зібралися достатньо освічені, побожні. Знаємо, що наша церква має стратегію двадцять двадцять. Знаємо. Всі належимо тут до католицького університету, знаємо, що університет має також свою місію і стратегію. Це добре. Але кожен з нас, я, священники, які стоять, чи сидять в святилищі, ви, які стоїте, сидите, кожен з нас має свою певну місію, певне завдання. Ми не народилися просто так. Ми народилися в певному конкретному місці, в певному конкретному часі. Бог дав нам конкретних людей. І Бог наставить конкретні життєві ситуації, щоб ми виконали ту чи іншу місію. В цьому році ми віддаємо шану, честь, поклоніння для нашого святителя, святця, святого митрополита Андрея. Це приклад того, як людина виконала свою місію. Це приклад того, як ми модерно кажемо, людина реалізувала своє життя. І це є для нас приважливе суттєве. А це почнеться від того часу, коли ми почнемо усвідомлювати собі, що Бог довіряє, що я є цінний, важливий, потрібний, унікальний перед Богом. Я є потрібний. Психологи, коли проводять дослідження, кажуть, що почуття меншовартості має біля сімдесят-сімдесят п'ять відсотків людей. Моя теорія, що ми всі, всі сто відсотків маємо це почуття меншовартості. Кожен по-своєму, кожен в свій спосіб. Як правило, більшість з нас ми вміємо маскувати це, якось прикрашати. Українського слова нема багатовартість, але це почуття меншовартості від особливої вартості, значимості назавжди коливається. А чому? Ми падаємо в одну крайність або меншовартості, або відчуття своєї особливої. В християнстві ми називаємо це гордість. Чому так є? Бо ми не знаємо своєї вартості. Ми не усвідомлюємо своєї цінності. Ми не розуміємо свого покликання, завдання і місії.
Сьогодні в цьому Євангелії не читається, але наступні слова в Євангелії є, коли все це прочиталося, і вони тоді говорили, чи він не син Йосипа? Ну, Христос так починав проповідувати, говорити, добру новину нести, але для людей це було тяжко повірити, бо всі знали його як сина Йосипа і сина Марії. Це так само і ми. Нам не віриться, що для хтось є важливий в очах Божих, що я є важливий, цінний в очах Божих. Нам не віриться, що я маю якусь місію. Хай Господь дасть нам все більше цим жити, це усвідомити. А коли ми цим більше будемо жити, усвідомлювати, ми найкраще реалізуємо все те, що Бог дав нам в житті і що очікує в житті. І ми все більше ми відкриватимемо будемо для себе цю цінність Божої віри кожного з нас, що кожен для нас є важливий, цінний для Бога. І може люди в нас розчаровуються, може люди не мають довіри до нас, може часто і ми собі, собі не довіряємо, не, не свідомі, що щось можемо змінити в своєму житті. Але зичу вам одне сьогодні запам'ятати, що є хтось один, а це є Бог, який завжди повсякчас вірить в кожного з нас.